Сьогодні восьме листопада. Згадай, що зробило тебе щасливим сьогодні чи вчора. Можливо, це була зустріч із кимось, хто тобі дорогий, можливо, добрий жест чи слово, або щось просте і приємне, що просто привернуло твою увагу. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Хто слухає вас, мене слухає, а хто гордує вами, мною гордує. А хто гордує мною, гордує тим, хто послав мене. Повернулись сімдесят два з радістю, кажучи: Господи, навіть і біси коряться нам за Твого імені. Він же сказав їм: Я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, а радійте тому, що ваші імена записані на небі. Того часу Ісус був зрадів Духом Святим і промовив: Я прославляю Тебе, Отче, Господи, неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовляткам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося.
Це, мабуть, була надзвичайна зустріч. Учні повертаються, сповнені вражень, задоволені своїми успіхами і радіють тому, що змогли зробити. Усе це підсилюється їхньою зустріччю з Ісусом, який ділиться з ними своєю радістю і захопленням. Подумай, а які з твоїх досягнень чи успіхів могли б зробити Ісуса щасливим? У яких твоїх труднощах Він тебе найбільше підтримує? Успіх і досягнення справді приносять радість, але справжнє щастя народжується тоді, коли ти вступаєш у глибокий, щирий зв'язок з іншою людиною, коли відчуваєш турботу, довіру і вірність, коли твоє ім'я назавжди записане в чиємусь серці. Що ти відчуваєш, коли думаєш про те, що твоє ім'я назавжди записане в Божому серці? Іноді здається, що духовний поступ вимагає великих зусиль, знань чи особливих здібностей. Але Бог часто відкривається в простоті, у тому, що близьке, щоденне, непомітне. Пригадай звичайні моменти, які тебе зворушують, які приносять тепло і спокій. Помічай те, що вислизає від мудрих царів і пророків. Малі знаки Божої присутності у звичайному дні.
Хто слухає вас, мене слухає, а хто гордує вами, мною гордує. А хто гордує мною, гордує тим, хто послав мене. Повернулись сімдесят два з радістю, кажучи: Господи, навіть і біси коряться нам за Твого імені. Він же сказав їм: Я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, а радійте тому, що ваші імена записані на небі. Того часу Ісус був зрадів Духом Святим і промовив: Я прославляю Тебе, Отче, Господи, неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовляткам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося.
І насамкінець зустрінь Ісуса так, як умієш, що найкраще, просто, щиро, по-справжньому.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.